Мандри відноситься до найбільших улюбленців програми «Тиндиринди». І не тому, що ми показуємо кліп Романсеро про ніжну королеву, але тому, що команда часто виступає, грає, вона подобається людям, і мені страшенно приємно, тому що, скажімо так, і Тиндиринди, і я, ми були свідками початку цього проєкту, початку команди, з моменту, коли вони почали репетирувати на студії «Астероїд», і як усе це розвивалося, <laughs> я прекрасно все пам'ятаю. І тому я хочу вас розпитати, можливо, я не все знаю, яким був для вас 98-й рік? Що він залишить в вашій пам'яті? Хто скаже?
Ну, я можу сказати, що 98-й рік пройшов в великих трудах, можна сказати.
На благо Отечества, я так розумію.
Так, на благо
Рідної батьківщини.
культури.
Культури рідної батьківщини.
Так, ми просто дуже багато грали, їздили з концертами, проїхали, ну, не всю Україну, але дуже багато великих міст, випустили касету. Та ми були у Львові, в Донецьку, у Дніпропетровську, Херсоні, в Києві виступали, є таке місто, в Мінську були, в Білорусі. От нещодавно якраз теж знімалися в таку ж саму програму.
Як вас приймали на історичній батьківщині вашого продюсера Дубровського?
А яка в тебе історія? А яка в нього історична батьківщина? Херсон? Ні, він не з Херсону, то байка. То байка, він киянин, він взагалі з Сибіру. А Херсон?
Як вас приймали в Сибіру?
<laughs> Ми не були в Сибіру, слава Богу. Не знаю, я думаю, що до Сибіру ми ще, може, й доїдемо, але поки що там хочеться більш в теплі місця кудись їхати.
Я хотів би вас попросити зробити якийсь такий меседж, послання глядачам програми «Тиндиринди» від групи «Мандри». Якщо у вас є таке бажання зробити цей меседж.
Звичайно, є. Ми бажаємо усім глядачам програми «Тинди-ринди» здоров'я всілякого, цікавого життя, грошей і гарного самопочуття.
І таких друзів, як Салман.
Так, такі друзі, як я, ніколи не завадять, так.
Ми вас любимо.